Лівобережний 3 – особливий житловий масив у Дніпрі. Тут поєднується комфорт міського життя і затишок передмістя. Масив активно розвивається. Головною його окрасою є сучасна алея, зелена, доглянута, улюблена всіма. Тут різнобарвні дерева, квітники, лавки та ліхтарі. Усе створено для того, щоб відпочивати з родиною або просто насолоджуватись тишею середмістя.
Ну, зелена, квіти цвітуть гарно, по весною так взагалі. Тут така красота, що неймовірно. Подобається. Магазини всі рядом, транспорт дуже в будь-який кінець міста.
Справжня перлина – металевий фонтан з мозаїкою, у спеку в нього можна попити води, і ним активно користуються місцеві. На алеї завжди людно, тут граються діти, катаються на велосипедах, поруч продають іграшки.
Подобається, що є таке місце взагалі на масиві, де можна пройтися, прогулятися в спокої, машини окремо, люди окремо, велосипедисти окремо. А зелена територія подобається, де також можна дітей відпустити. Ну, взагалі подобається, що є таке місце на алеї, на масиві. Зараз зробили нові дитячі майданчики. Ми з дітьми, тому більше орієнтуємось на місце, де можна провести час з дітьми. На Донецькому шосе зробили новий також гарний майданчик біля АТБ.
Поряд також розташовуються магазини, супермаркети та кафе «Наполі» зі смачною італійською кухнею. А ще зручна транспортна розв'язка. Трамвай швидко довезе до будь-якого району.
Коли тепло, то можна погуляти. Дітки гуляють, народ гуляє. Тепло, хорошо.
По-моему, все тут нравится. Все ж хорошо сделано, хорошо, ну, следят за порядком. Молодцы. Ну, <laughs> если куряче это озеро брать, туда ходим.